Доброго ранку, любі діти! Вітаю вас на занятті з ліплення. Пропоную вам відгадати мої загадки, щоб дізнатися про те, що ми будемо сьогодні ліпити. Слухайте. У кожного в домі така дивина. Братів аж чотири, а шапка одна. Здогадалися? Якщо ні, послухайте ще одну загадку. У нього чотири ніжки. На нього розкладаємо ложки, ставимо вази, чашки, кружки, стільці для нього подружки. О, тепер я бачу, що ви здогадалися. Вірно, це стіл. А тепер послухайте другу загадку. На чотирьох ногах стою, ходити зовсім я не можу. Коли втомишся ти гуляти, то можеш сісти і відпочивати. Здогадалися? Так, вірно, це стілець. Він не ліжко, хоч спимо, лежимо і сидимо. Не простий, а розкладний, невеликий і зручний. Що це, дітки? Здогадалися? Так, це диван. А зараз, дітки, я пропоную роздивитися уважно всі картинки і назвати їх одним словом. Дітки, яким словом ви всі назвали картинки? Як ви сказали? Так, вірно, меблі. Меблі роблять із деревини. Роблять меблі майстри-мебляри на спеціальних меблевих фабриках.
Сучасні меблі можуть бути зроблені не тільки з дерева, а й з пластмаси. Такі меблі легкі, не бояться вологи і їх можна ставити на дворі. Для дітей меблі з пластмаси дуже зручні, бо ви самі можете їх переставляти, а також вони легко миються. Ще сучасні меблі роблять з скла. Використовують спеціальне скло, яке дуже міцне і не б'ється. Уявіть собі, дітки, що ви покликали друзів на гостину. Куди можна посадити гостей, щоб попити разом чай, з'їсти торт? Так, на диван, на стільці, а ще нам знадобиться стіл. Сьогодні ми зробимо ці меблі з пластиліну. Для роботи нам сьогодні знадобиться пластилін, серветка, щоб витирати руки, стека і дощечка для пластиліну. І перед тим, як почати ліпити, ми зробимо гімнастику для наших пальчиків. З'єднайте, будь ласка, ручки. Подивіться, як це я зробила. Наші пальці привітались. Постукуємо пальчик об пальчик. Наші пальці побратались. Кожний пальчик братається з іншим. Наші пальці обнялись. До роботи стали. Молодці, дітки. Так, дітки, почнемо ліпити диван. Для цього я взяла два брусочки червоного пластиліну і відріжу від кожного однакову частинку стеком. Це я відрізаю для бильця нашого дивану. Дивіться, щоб вони були однакової величини. Тепер <clears throat> я складаю два брусочки пластиліну один до другого, приліпляю. Ось так. Тепер мені залишається поставити сюди ось ці брусочки. Я їх трішки підкочую, щоб вони були округлі.
Ось так вийшло. І приставляю з одного боку і такий самий брусочок з іншого боку. Ось у нас вийшов диван. На диван ми можемо покласти ще й подушки. Візьмемо із синього пластиліну також шматочки однакові. І це в нас вийдуть подушки, щоб на дивані було зручно сидіти або лежати. Поставимо наші подушечки. Якщо вони завеликі, можна трішечки відрізати від них. Приміряйте свої подушечки. Так, диван у нас готовий. Так, а тепер ми з вами зробимо стіл. Для цього ми розділимо брусочок пластиліну навпіл і трішечки його розплескаємо, щоб наш стіл стояв і не провалювався, ми зробимо для нього підкріплення. Для цього із синього пластиліну ми відріжемо шматочки, ось так. І ще раз цей шматочок розріжемо. Це такі укріплення будуть. Ось так. Ми їх підкачаємо, зробимо такі тоненькі ковбаски. І на зворотній стороні ось так причепимо. Зайві відріжемо. Ось, бачите, ось таке підкріплення. Тепер нам треба зробити для стола ніжки. Ніжки також будуть синього кольору. Розділяємо, щоб ніжки були однакові. Скільки у стола ніжок? Так, 4 ніжки. Ми їх розділяємо і ще навпіл. Так. Підкачаємо наші ніжки, щоб вони були як стовпчики. Всі 4 ніжки. Коли ви їх підкачаєте, дивіться, щоб вони були однакового розміру, щоб наш стіл стояв міцно. Перевіряємо, однакові. Так, всі однакові. Перевертаємо наш стіл і прикріпляємо до стола ніжки.
Так, стіл наш готовий. Ось такий. І залишиться нам зробити стілець. Так само беремо червоний пластилін, розділяємо навпіл і тепер скачуємо з нього між долоньками коловими рухами кулю. А кулю цю треба розім'яти ось так, такий коржик. Ось, круглий буде наш стілець. Стеком робимо тут отвори, роздвигаємо пластилін. Сюди ми з вами поставимо ніжки для стільчика. Також із синього пластиліну, щоб у нас був комплект. Відділяємо шматок пластиліну. <clears throat> Це у нас шматочок іще можна розділити навпіл. Ось так. Тепер трішки наші ніжки для стільця підкочуємо. І вставляємо ось в ці отвори, які ми розділили. Ось так. Дивіться, щоб вони були на однаковій відстані. І нам ще треба дві ніжки вперед причепити. Так само відділяємо від пластиліну, шматочок стеком відрізаємо, розділяємо навпіл, скачуємо стовпчики, теж, щоб були однакового розміру, і приставляємо до стільця. Дивимося, щоб всі ніжки були однакові. Якщо якісь ніжки довші получилися, ми їх відрізаємо. Так, і нам залишилося зробити іще тільки спинку. Спинка буде червона. Відрізаємо червоний пластилін, скачуємо його у стовпчик. Стовпчик розплескаємо пальчиками і приліпляємо до ось цих ножок. Ось так получився в нас стілець. Бачимо. Так, ви бачите, що ми зробили стілець, стол і диван. Тепер ми можемо сюди запросити своїх гостей. А ви на стілець поставте посуд, можете зліпити сюди чашки, поставити чайник. Запрошуйте всіх у гості. Ліпіть і присилайте мені ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей!